Ви на каналі Ваша Даша, і сьогодні ми будемо грати в Брукхевен. Давно у нас не було відео про його. Брукхевен. Ой, ой, ой. О, а коли я так одягалась? Я не пам'ятаю. Добре, переодягнусь в свій звичайний скін. Так буде краще. Все, ну а сьогодні я буду працювати. Спочатку зараз я виберу якусь таку дуже цікаву, як його професію, водій. О, таксі. Цікаво, мене будуть. Ось. А ще якісь. Ой, кекси тут є. Ні, я хочу продавати будинки. І зараз я буду продавати свій будинок. Ось тут. Так, який такий, щоб сподобався кому? Ось це, бо цей дуже багато чого містить. Так, ну все. Сейф я відкрию, щоб могли брати гроші, щоб не взривали. Не цікаво, чи хтось буде купляти в мене дім цей. Я його не хочу фарбувати, бо тоді ще хтось може не взяти. Дім продається! Зараз взрив, напевно, буде. Я по камерах ще можу подивитися. <laughs> Подивіться. І що тобі це дасть? Так. Продається. Продається. Так, ну все, я пішла, як його рекламувати? Ні, не продається. Здається в оренду. Ну все, я пішла афіші робити.
Ось на ось таку штучку я поставлю, що камера є. Так. Все. Тепер я хочу це як його побігти робити афіші, щоб всі знали. Так, все, і я побіжу скоріше. Так, ось тут на спавні. Бо хтось, можливо, зайде і захоче дім. Так, 16. Дім 16 здається в оренду. 2. Дім 16, 14, 16 здається в оренду. Все. Зомбі якийсь тут майнкрафтний. Добре, я поїхала. Так, зараз я хочу дещо спробувати. Лайфхак. Я кудись відплила. Так, добре. Я піду вішати ось так біля магазину. Ось таке. Я спробую якось його на стінку повішати. Ні, ну щось не те. Ні, біленьким хай краще буде, на біле все звертають увагу. 16, здається, оренду. Так. Так. Може, хтось не хоче бути? Ви куплі...
Ви хочете добрий вечір. Добрий день. Добре. Ну, хай буде 200. Так, зараз дам. Так, я. Як його? О! Так. Ну. Куди? Я когось визиваю. Будете брати? Ну, мені цікаво, що тут буде? Я по камерах буду піддивлюватися. Так. Ну, все. Так, ой, це якась. Та я не якийсь другий нік. Все, тепер ваш це дім. Живіть тут, а я буду бомжувати. <laughs> Ні, правда, я тепер не знаю, де самому мені жити. Так, ну все. Я хочу просто подивитися, що тут буде. Так, ну вони поки що не зайшли в дім. Ось вони там стоять, блін, по камерах не видно. Все, дім не здається в оренду. Так, ну все. А що там происходить?
Що ви тут на конячках виходите? А чому тут все в коробках? А! Так, ну. Все. Ну, я поки що покачаюсь на качельці. Ага. Вон вони до сих пір. Ей, ай, вона його знов продає? Це ж оренда. Вона взяла в оренду. В смысле? Ти сама його в оренду взяла. Заходьте. Як би ти. Це не твій дім. Ну, подивіться, які цікаві. Що? В смысле, навіщо вона його в оренду брала? Блін, я не хочу про них заходити в другий. Щось в неї трошки зала. Нічого собі, в неї лагає! Так, це, іди звідси. Ну, а ти щось залагало. Так. Навіщо? Так, іди, іди, це. Заходьте, зараз їм напишу. Заходьте. А то стоїте тут. Заходьте, не бійтесь. Ідіть. Ага. А я нічого. Ну добре, я займу вони трішечки такі дивнуваті, я б сказала. Так, ну я поки що хочу. Я ж працюю продавати дом. Тому мені потрібно якийсь дом сконструювати.
Типу. А мені цікаво, тут. Я б тут, знаєте, що додала? Я б тут додала ось це. Ось телефон, це дуже прикольно. Ось, але його, на жаль, взяти не можна. Боже, тут два зомбі. Це два чи один? Блін, який бан? Так, мені цікаво, 16. А ну що ж в них там такого? Щось вони дуже дивнуваті та підозрілі. Ну, зовсім. Підпишу хоч себе. Якось так, ну, не дуже. Я б сказала. Ах, ну, вони дуже дивні, я б так сказала. А що там заверху? Угу. А. Нічого собі. Ну, вони прям дуже такі підозрілі люди, да. Так, ну, прям дуже-дуже підозрілі. Мені вони все підозріше і підозріше стають. Ось так, а, блін. Так, все. Я поїхала. Це ж тут, так? Так, ось мій дім. Зараз я так до них під'їду. А де вона? А де вона?
Ні, ну, я ж казала, підозрілі ці дівчатка. В смысле? В смысле вийшла? Як вийшла? А ти хочеш орендувати цей будинок? Якщо скаже ні, то я не знаю, я улечу, хто зна куди. Ви подивіться, тут можна дивитися. Здається, в оренду. Ні, ну цікаві. Я ж казала, цікаві дівчата. Ну, напишемо. Здається, в оренду. Ну, що за дівчата? Ну, що за дівчата? Коротше, дівчата, це, як я вам спочатку казала, дуже, дуже, дуже дивні. І ось до чого їх дивування <laughs> прийшло. Так, ну я поставлю ось тут. Дім. Значить, здається. Дім. 16, здається, в оренду. Ну, трішечки якось не трішечки, але нормально. Я поставлю ще на поліцію, бо, можливо, хтось тут буде пробігати. Так, слово. Дім 16, здається, в оренду. Ні, ну знову якось не так. О. Дім 16, здається, в оренду. Нормально, це краще. Так, ну ще буду десь шукати.
Ну, ось тут можна поставити. Дім 16 здається в оренду. Все, а ну гляну, можливо. Угу, там нікого немає. Так, вже вечір. Ну і трішечки. Да не трішечки. Ну, це дуже, як я вам і казала, странні дівчата. І ось що до цього привело. Так. Можливо, там хтось ще хоче купити дім? Ні, тут залишились тільки китайці. Я не знаю, де мені ще поставити. Я тут поставлю знак, у нас тут один інвалід є, тому це для нього. Ось тут для інвалідів. <laughs> Ні. Нічого собі! Так, ну добре, щось це відео в нас не дуже так. Не дуже таке, не знаю яке, ну щось ніхто не хоче брати мій дім в оренду. Ну, а якщо ти хочеш побачити другу частину, то підписуйся, щоб її обов'язково не пропустити. А поки що, всім пока-пока. Улітаю в космос.